Паризький супергранд ризикує втратити одразу усіх трьох зірок нападу одночасно. Якщо це станеться, парижани у іміджевому плані програють набагато більше, ніж у фінансовому чи спортивному. Якщо зараз суперзірки підписують із П С Ж контракт лише за великі гроші, то у майбутньому навіть президент Франції не вмовить нікого перейти до стану чемпіона Франції. Друзі, вітаю на каналі «Футбол на дивані». Пропоную розглянути, куди і чому збираються перейти головні зірки П С Ж – Мбаппе, Неймар та Мессі, і як це вплине на клуб. Заварюйте каву, і ми починаємо. Семикратний володар золотого м'яча Ліонель Мессі минулого року закрив останній гештальт у своїй кар'єрі. Виграв зі збірною Аргентини Кубок світу. Перемога на цьому турнірі виштовхнула Мессі на п'єдестал з-поміж усіх гідних претендентів – Роналду, Зідана, Кройфа і навіть Пеле із Дієго Марадоною. Наразі аргентинець є лідером П С Ж, на його рахунку вісімнадцять голів і шістнадцять гольових передач у цьому сезоні. Загалом Ліонель провів вісімсот сорок один матч у клубній кар'єрі і відзначився однією тисячею гольових дій, сімсот один гол і двісті дев'яносто дев'ять гольових передач. Станом на сьогодні Ліонель все ще не підписав новий контракт із П С Ж, а тому влітку може піти вільним агентом. Так як єдиний клуб для Мессі у Європі, Барселона, не може дозволити собі підписати аргентинця, залишаються тільки варіанти із перельотом на інший материк. Інтер Майамі Девіда Бекхема давно вже чекає на аргентинця, однак Ем Ел Ес наразі не готовий витрачати на нього карколомні кошти. А от хто дійсно готовий, так це шейхи з Саудівської Аравії. Представники одразу двох клубів Аль-Хілаль та Аль-Ітіхад готові платити Ліонелю триста п'ятдесят мільйонів євро за сезон. Нагадаю, ті ж саудити із Аль-Насру платять Кріштіану Роналду двісті мільйонів на рік. Ліонель і у цьому може обійти свого головного конкурента. Окрім грошових мішків, існує ще один, більш душевний варіант для Мессі – повернення до рідного Newell's Old Boys. І якщо Ліонель повернеться до Росаріо, в Аргентині сто відсотків з'явиться нова релігія. Сага із переходом Кіліана Мбаппе до мадридського Реалу стартувала рівно рік тому, між матчами однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Мадридська публіка вже тоді вітала майбутню зірку своєї команди. Флорентіно Перес був готовий презентувати француза на оновленому Сантьяго Бернабеу. Але наприкінці травня Кіліан шокував усіх заявою, що залишається у Парижі. За новими умовами контракту зарплата двадцятитрирічного гравця складає сімдесят два мільйони євро на рік. Окрім того, Мбаппе отримає бонус у вигляді ста вісімдесяти мільйонів і двісті сорок мільйонів протягом трьох років за лояльність до клубу. Загалом, впродовж трьох наступних років боси П С Ж мають витратити на Кіліана понад шістсот тридцять мільйонів євро.
Окрім грошової винагороди, Кіліан Мбаппе отримав нечувані привілеї у клубі. Він входитиме до ради директорів клубу, з ним будуть консультувати щодо трансферної політики та навіть щодо кандидатури головного тренера. Ви знаєте, я чомусь одразу згадав легендарного сера Алекса Фергюсона та його фразу «Я тут бос». Шотландський фахівець мав безліч правил та примх. Одним із них було те, що він завжди мав отримувати найбільшу зарплатню у клубі, щоб мати змогу поставити на місце абсолютно будь-яку зірку, будь то Девід Бекхем, Рой Кін чи Руд Ван Ністелрой. І якщо порівнювати досягнення того ем ю та цього П С Ж, здається, Фергі був правий. Жоден футболіст не може бути більше, ніж клуб. Станом на сьогодні Кіліан Мбаппе залишається невдоволеним ситуацією, що склалася. П С Ж не прогресує, ризикує знову вилетіти у одній восьмій Ліги чемпіонів від Баварії. Лідером команди є Ліонель Мессі, а роздягальня поділена на латинців і європейців. Більш того, Зідан, на якого очікував Кіліан, так до Парижу і не приїхав. Флорентіно Перес же є винятковим бізнесменом, а тому він не образився на Кіліана і готовий вже цього літа викупити француза за двісті двадцять — двісті п'ятдесят мільйонів євро. Друзі, як ви думаєте, коли Мбаппе опиниться у Мадриді? Цього літа чи вже наступного? Щодо трансферу Неймара до складу Челсі за шістдесят мільйонів євро, то я нещодавно розповідав про це у своєму відео. Переходьте за посиланням у описі. Тут же додам тільки те, що переговори знаходяться на продвинутій стадії. Тодд Боелі дуже хоче придбати зіркового бразильця. Сам же Неймар, так і не досягнувши успіху у П С Ж, бажає змінити оточення. Крім того, травми у Франції дуже мучають бразильця. Навіть зараз він отримав пошкодження і не зіграє за П С Ж до кінця сезону. Звісно, поки що не дуже віриться у те, що цього літа одразу усі троє нападників покинуть Париж. Але футбол нас частенько дивує. Навряд чи років п'ять назад ми з вами могли очікувати на те, що трійця Неймар, Мбаппе, Мессі буде грати у складі саме паризького клубу. Друзі, як ви вважаєте, хто із зіркової трійці покине П С Ж цього літа і кого боси парижан візьмуть їм на заміну? Пишіть у коментарях. Ставте лайки, якщо відео вам сподобалось. На цьому в мене все. Кохайтеся!